Чому в Прилуках не стартує опалювальний період? Для того, щоб почати подавати тепло до осель містян, у дитячі садочки, школи та лікарні, необхідно діяти в законний спосіб, тобто встановити тариф на теплову енергію. Адже ціни на тепло приймають щорічно. Термін дії минулорічних тарифів сплив ще на початку жовтня, а нові, відповідно законодавства, мають прийняти члени виконавчого комітету міської ради. Тож дане питання і вносили на порядок денний засідання виконкому вісімнадцятого жовтня. Але відповідне рішення не знайшло підтримки у деяких членів виконкому. Ми запитали у директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрія Гавриша, чи ризикують прилучани залишитися без тепла в оселях.
Це дійсно так, тому що сьогодні які, е, на виконкомі, який сьогодні відбувся, рішення про встановлення тарифів на теплопостачання не було прийнято. Я хочу повторитися е, всю процедуру встановлення тарифів на теплопостачання. Е, Законами керу- керується підприємство при встановленні тарифів. Е, Воно керується вісімсот шістдесят дев'ятою постановою. Тариф приймається на один, е, на дванадцять е, місяців календарних. Тобто він в минулому році був встановлений в жовтні місяці. І вже в жовтні місяці цього року тарифа на підприємстві взагалі немає. Тому, е, щоб розпочати опалювальний сезон, е, повинен бути встановлений тариф, тому що його взагалі немає.
Директор комунального підприємства наголошує, тариф для містян не зросте. Нові ціни встановлюють лише для закладів бюджетної сфери та інших споживачів.
Я хочу ще раз е, за- населення заспокоїти, тому що я не розумію, чому сьогодні члени виконавчого комітету не прийняли цей тариф, тому що для населення він, він не змінюється. Е, Він залишається, цей тариф, е, одна гігакалорія, яка ще застосувалася в дві тисячі вісімнадцятому році, це тисяча вісімсот дев'яносто гривень сорок чотири копійки. Вона і в цьому опалювальному сезоні буде застосовуватися. Але її треба прийняти, тому що, я повторюся, вісімсот шістдесят дев'ята постанова встановлює тариф тільки на дванадцять місяців. І в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року цей тариф закінчився, його повинно при-, повинно в будь-якому випадку прийняти.
Андрій Гавриш каже, всю необхідну процедуру підприємство пройшло. І до початку опалювального періоду двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять залишався останній крок – прийняття тарифів виконкомом.
Розрахунки були подані, е, ще в серпні місяці. У граді Прилуки було надруковано, так як вимагає порядок інформування населення про зміни тарифів, був опро-, о, надрукований в град Прилуки п'ятого вересня. Е, Це робиться для того, це, е, порядок інформування споживачів, він робиться для того, щоб споживачі Вивчивши всі розрахунки, які подані на зміни до тарифу, вони повинні зробити якісь зауваження.
Як зазначає очільник підприємства, протягом відповідного періоду зауважень від споживачів не було. І навіть в ході засідання виконкому на всі запитання було надано вичерпні відповіді. Та все ж рішення не знайшло необхідної кількості голосів. Із семи присутніх членів виконкому двоє утримались, хоча підприємство готове до подачі тепла. Андрій Гавриш говорить, проведено колосальну роботу.
Підприємство, в свою чергу, готувало місто до початку опалювального сезону. Тобто були виконані всі процедури, саме усунені всі пориви, були проведені гідравлічні випробування, були зроблені повірка всіх теплових лічильників, всіх газових лічильників, були вони повірені. Далі підприємство виконало всі, всі вимоги, які вимагають при експлуатації всього насосного обладнання, були підготовлені всі котельні до початку опалювального сезону. Підприємство отримало акт готовності від Держенергонагляду, воно на сьогоднішній день має. І тому, щоб тільки розпочати опалювальний сезон, повинно прийняти тариф.
Якщо підприємство має технічну можливість розпочати процедуру подачі тепла, а тарифи для населення не зростуть, то чому дане рішення не ухвалили на засіданні виконкому та коли з'явиться тепло в оселях прилучан? З такими питаннями ми звернулися до профільного заступника міського голови, який і опікується житлово-комунальною сферою Прилук Даніїла Савенка. Від коментарів посадовець відмовився. Натомість керівник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш наголошує, лише рішення виконкому про встановлення тарифу на тепло дозволить почати опалювальний період.
Якщо не буде прийнятий тариф, то, зрозуміло, підприємство не почне опалювальний сезон і не буде не даватися послуга і дитячим садочкам, і школам, і населенню.
Тож, доки це питання, так би мовити, на паузі, без тепла лишаються майже триста багатоповерхівок, дитячі садочки, школи, лікарні та інші установи. А от якби дане питання було погоджене вже сьогодні, вісімнадцятого жовтня, міський голова Ольга Попенко підписала б розпорядження про старт опалювального сезону, бо саме від цього рішення і залежить дата початку подачі тепла у оселі містян.